Це був неприємний досвід, не буду це приховувати. Я змогла подолати цей тайтл лише з передихами та зміною точки зору. І попри це, дивитися його було мене просто бісило. Я хотіла вмазати протагоністу. Як можна створювати таких героїв? Японці, ви мазохісти? Вам подобається приниження? Що за маячня? Гаразд, давайте заспокоїмось і перейдемо до конструктивної та об'єктивної критики великого клірика. І ще раз попереджаю, те, про що я говоритиму далі, складно назвати спойлерами, бо сюжету як такого тут майже немає. Складається враження, що весь фентезі-світ просто підіграє протагоністу, який хоче пограти в ер пе ге. Люсіеля щедро нагороджують званнями, титулами, рівнями, просто щоб він і далі приносив користь усім навколо. Та проблема не у світі. Сеттинг якраз доволі прикольний. Проблема в самому Люсієлі. Вдумайтесь, він два роки тренувався і пив якусь гидку, невідому речовину. І так не досягнув жодного відчутного прогресу. Два роки! Тут питання не до наставника чи невідомої гидкої речовини, а до самого Люсієля. Ти ідіот? У тебе рефлексія геть відсутня? Якщо ти працюєш як віл, а результату нуль, може щось не так із тренуваннями? Якщо ти щодня п'єш гидоту й досі не розумієш, що вона тобі дає, може, варто спробувати потренуватись без неї? Занадто складний логічний ланцюг. Коли після двох років інтенсивних тренувань і вживання жахливої речовини протагоніста відлупцювали рядові паладинки. У мене просто слів не було. А потім Люсіеля кличуть зачищати підземелля і кажуть: а ще у нас є магазин за бали. Купуєш заклинання і зброю за бали. Ось ми тебе і намахали. Я б взагалі назвала цю систему геніальний лайфхак для керівника, як запрягти лоха. Лише вдумайтесь, паладин ризикує життям у підземеллі, а ти платиш йому не грошима, а балами, які він може витратити тільки у внутрішній крамниці, на зброю та заклинання, тобто на інструменти, щоб далі працювати. Це геніально! Керівник не витрачає нічого, але створює ілюзію, ніби кращі інструменти – це нагорода, яку треба заслужити важкою працею. А далі стосунки з дівчатами. Автор використовує поширений троп. Фліртувати можна, мутити – ні. Дівчата соромляться, посміхаються, проявляють інтерес, але нічого не відбувається. Ну так, ясні зорі, це потрібно, щоб лишалася інтрига і сюжет якось рухався. Але знову питання до Люсієля. Ти кілька років живеш у фентезі-світі, тренуєшся, спілкуєшся з людьми. І як так сталося, що ти жодного разу не замислився? А чому мені не хочеться, ну, дівчат?
Його можна назвати. <clears throat> Гаразд, скажу максимально толерантно. Неупереджений. А якщо серйозніше, в японців існує цілий архетип протагоніста ложка та терпили. Називається хетаре. Це персонаж, який постійно уникає конфліктів, зносить кепкування і робить усе, що йому скажуть. Для нас це приниження, така поведінка в нашій культурі презирається. Але в Японії це вважається нормою. Бути частиною колективу важливіше, ніж яскравою індивідуальністю. На захист тайтла можу сказати, остання серія цього ісікаю все ж виглядає більш приємно. Люсіель нарешті отримує хоч трохи подяки та визнання. Але це не скасовує факту, що він усе одно лишається лошком, який навіть не усвідомлює, що він лошок. Ой, я ж забула поділитися лайфхаком, як мені взагалі вдалося подивитись цей дратівливий тайтл. Уся справа в сприйнятті, але детальніше про це в повному випуску на Patreon.